Вітаю всіх! Сьогодні хочу зупинитися на умовах та порядку бюджетного відшкодування податку на додану вартість. Отже, бюджетне відшкодування в розумінні Податкового кодексу – це відшкодування від'ємного значення податку на додану вартість на підставі підтвердження правомірності сум бюджетного відшкодування податку на додану вартість за результатами перевірки платника. Порядок визначення сум ПДВ, що підлягає відшкодуванню з державного бюджету, та відповідно строки регламентовано статтею 200 Податкового кодексу України. Розглянемо основні умови декларування бюджетного відшкодування, що зазначені в пункті 200.4 статті 200 Податкового кодексу України. Це, по-перше, наявність самого від'ємного значення різниці між сумою податкового зобов'язання та сумою податкового кредиту такого звітного податкового періоду. Сума податку, що заявлена до бюджетного відшкодування, має бути фактично сплачена отримувачем товарів послуг у попередніх та звітному податкових періодів постачальникам таких товарів послуг або до державного бюджету. Подання самої заяви на повернення сум бюджетного відшкодування у складі податкової звітності з податку на додану вартість. Також сума податку, заявленого до бюджетного відшкодування, не повинна перевищувати суму, обчислену відповідно до пункту 200 прим.3 статті 200 прим. Податкового кодексу України на момент отримання контролюючим органом податкової декларації. І ще одна умова – відсутнє діюче рішення про застосування санкцій, прийнятих у порядку, встановленого законом України про санкції, до платника, що подав заяву, або до його засновників, учасників, кінцевих бенефіціарних власників. Усі заяви на повернення сум бюджетного відшкодування ПДВ включаються до реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування. Порядок формування реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування. Далі реєстр заяв визначено в підпункті 200.7.1 пункту 200.7 статті 200 Податкового кодексу України. Реєстр заяв є відкритим та знаходиться на сайті Міністерства фінансів України. На слайді ви можете бачити, як він виглядає. До такого реєстру вносяться наступні дані: найменування платника податку та його індивідуальний податковий номер, дата подання заяви про повернення сум бюджетного відшкодування, сума податку, заявленого до бюджетного відшкодування, зазначення у кожній заяві, поданій у складі податкової декларації або уточнюючого розрахунку.
Сума податку, заявленого до бюджетного відшкодування, реквізити рахунку платника у банку для перерахування бюджетного відшкодування, реквізити бюджетних рахунків для перерахування у разі сплати грошових зобов'язань або погашення податкового боргу такого платника податку з інших платежів, що сплачуються до державного бюджету, реквізити бюджетного рахунку, з якого здійснюється бюджетне відшкодування ПДВ, дата початку та закінчення проведення перевірки даних, зазначених у податковій декларації або уточнюючого розрахунку, в складі якого подана заява про повернення сум бюджетного відшкодування. Сума податку, заявленого до бюджетного відшкодування, та дата поданої до контролюючого органу заяви у разі виникнення у платника необхідності змінити напрям узгодженого бюджетного відшкодування. Дата складання та вручення платнику податку акта перевірки, дата та номер податкового повідомлення рішення та сума бюджетного відшкодування, дата початку оскарження податкового повідомлення рішення та сума бюджетного відшкодування, дата закінчення оскарження податкового повідомлення рішення та сума бюджетного відшкодування, узгодження за результатами такого оскарження, сума узгодженого контролюючим органом бюджетного відшкодування за кожну заяву та дата її узгодження, дата та сума повернення бюджетного відшкодування на рахунок платника у банку, дата та сума зарахування перерахування в рахунок сплати грошових зобов'язань або погашення податкового боргу такого платника податку, дата прийняття рішення про застосування спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій у порядку, встановленому законом України про санкції, та дата прийняття рішення про скасування таких санкцій. Повернення узгоджених сум бюджетного відшкодування здійснюється у хронологічному порядку відповідно до черговості внесення до реєстру заяв на повернення сум бюджетного відшкодування. Далі розглянемо, як працює реєстр заяв на повернення сум бюджетного відшкодування. Адміністрування реєстру як окремого інформаційного ресурсу здійснюється Міністерством фінансів України на підставі баз даних ДПС та казначейства. Щоденно, крім вихідних, святкових та неробочих днів до 12 години, територіальні органи ДПС вносять до реєстру інформацію щодо проведених перевірок та узгоджених сум бюджетного відшкодування за результатами перевірок. Територіальний орган ДПС підписує реєстр заяв шляхом накладання не менше двох кваліфікованих електронних підписів посадових уповноважених осіб та печатки.
Реєстр заяв після 12 години передається Міністерству фінансів України. Мінфін здійснює автоматичну перевірку кваліфікованих електронних підписів посадових осіб та печатків відповідного територіального органу ДПС. Міністерство фінансів України забезпечує щоденне оприлюднення реєстру заяв на своєму офіційному веб-сайті. Казначейство після 13 години операційного дня отримає з реєстру заяв інформацію про узгоджені суми бюджетного відшкодування із зазначенням платіжних реквізитів, необхідних казначейству для виконання пункту 12 порядку ведення реєстру заяв про повернення сум бюджетного відшкодування податку на додану вартість, затверджено постановою Кабміну від 25 січня 2017 року номер 26. Органи казначейства на підставі інформації з реєстру про узгоджені суми бюджетного відшкодування із зазначеними платіжними реквізитами перераховують суми бюджетного відшкодування на рахунок платника в банку або в погашення податкового боргу таких платників з інших платежів, що сплачуються до державного бюджету, зазначених у заяві на повернення сум бюджетного відшкодування. Згідно пункту 200.13 статті 200 Податкового кодексу України, строк отримання бюджетного відшкодування після узгодження складає 5 робочих операційних днів. Далі розглянемо камеральні перевірки бюджетного відшкодування. Відповідно до статті 75 Податкового кодексу України, камеральна перевірка проводиться посадовими особами контролюючого органу без будь-якого спеціального рішення керівника такого органу або направлення на її проведення. Камеральна перевірка проводиться у приміщенні контролюючого органу виключно на підставі даних, зазначених у податковій декларації, розрахунку платника та даних системи електронного адміністрування ПДВ, даних Єдиного реєстру податкових накладних та даних митних декларацій. Термін проведення камеральної перевірки заявленої суми бюджетного відшкодування відповідно до чинного законодавства складає 20 календарних днів. А для платників, включених до переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, 5 робочих днів. За результатами камеральної перевірки декларування бюджетного відшкодування складається довідка або акт про результати камеральної перевірки з питань дотримання нарахування сум бюджетного відшкодування податку на додану вартість на поточний рахунок платника та або рахунок сплати грошових зобов'язань, або погашення податкового боргу такого платника з інших платежів, що сплачуються до державного бюджету за визначений податковою період звітного року. При проведенні камеральної перевірки досліджуються, зокрема, такі питання: правомірності формування від'ємного значення звітного податкового кредиту на підставі даних Єдиного реєстру податкових накладних та даних митних декларацій, опрацювання встановлених ризиків, перевірки суми обчисленої відповідно до пункту 200 прим.3 статті 200 прим. Податкового кодексу України на момент отримання контролюючим органом податкової декларації, перевірки правильності заповнення додатків до декларації, зокрема додатку 2 розрахунок суми бюджетного відшкодування та додатку 3 заяви про повернення сум бюджетного відшкодування, перевірки фактично сплачених сум ПДВ отримувачем товарів послуг у попередніх та звітному податкових періодах постачальникам таких товарів послуг та або до державного бюджету на підставі отриманих від платника податку первинних документів, що підтверджують факт сплати ПДВ. У разі встановлення в ході проведення камеральної перевірки ризиків, які неможливо дослідити під час камеральної перевірки, без аналізу первинних бухгалтерських документів, крім документів, що підтверджують факт сплати ПДВ, формується інформація у вигляді доповідної записки керівнику територіального органу ДПС з викладеними ризиками та пропозицією щодо необхідності проведення документальної позапланової перевірки на підставі підпункту 78.1.8 пункту 78 пункту 78.1 статті 78 Податкового кодексу України. Ризиками неправомірного декларування бюджетного відшкодування ПДВ, зокрема, можуть бути відсутність можливості здійснення безпосереднім контрагентом операцій з постачання товарів і послуг платнику, можливої відсутності залишки товарів, за рахунок яких сформовані суми від'ємного значення, формування податкового кредиту за рахунок ризикових контрагентів, придбання товарів, послуг та основних засобів, що не відповідають видам діяльності платника, інші об'єктивні ознаки неправомірного формування сум від'ємного значення з податку на додану вартість, у тому числі й заявлено до бюджетного відшкодування. Службова записка подається до підрозділу податкового аудиту не пізніше 19-го календарного дня, що настає за граничним строком подання податкової декларації. А для платників податків, включених до переліку податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, не пізніше 4-го робочого дня. Керівником територіального органу ДПС приймається рішення про необхідність проведення позапланової документальної перевірки. Терміни прийняття такого рішення не пізніше 20-го календарного дня.
А для платників податків, включених до переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, не пізніше п'ятого робочого дня. Дата довідки акта позапланової документальної перевірки не повинна бути пізніше, ніж 40-й календарний день, що настає за граничним строком подання податкової декларації, а для платників податків, включених до переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, не пізніше 15-го робочого дня. Дякую за увагу.